Всім привіт! Получили ми ще одну посилку з Агромаркета. Посилка якась трошки зім'ята, але ніби ціла. Воно. Так. Мають бути квіти і обіцяли файні саджанці. Так.
Другу сторону там ще ні.
Ну, тут ціни. Так. Так. Малина. Бруньки є. Ніби вже полонез. Груша зимова.
Може, що бруньок немає.
А ні, є бруньки.
А маленькі.
Є. Угу. Жива.
Це що таке?
Добрий день. Смородина. Ну, смородина листочки всі запарили. Так. А, то гладіолуси. Оп. Виноград.
Кишмиш?
Преображення. Ранній. Живий. Ну, а ця саджанці файні. І персик. О, саме головніше. А от на ньому бруньок. А є, ой, то якісь такі.
Бідні.
От персик щось слабонький. Монтар. Листочки засохли.
Ну, тут бачиш, якась така менш більша.
Нічого, посадимо. Так. А. Тут гербіцид. Не буду відкривати. І гладіолуси.
Таке прикольне.
Угу.
Посадимо, подивимося. Всім дякую.